Влада невизнаного Придністров'я планує звернутися до Росії задля анексії свого регіону. Про це заявила опозиція П М Р після повідомлення про проведення першого за вісімнадцять років з'їзду усіх депутатів регіону. В ГУР вже спростували цю інформацію. А Володимир Зеленський заявив, що сумнівається, що депутати Придністров'я на це підуть. А що ви думаєте з цього приводу?
Ну, взагалі я чула це не так детально, але я вважаю, що ну, вони не будуть нас чіпати. Тобто між нами скоріше більш-менш будуть стосунки.
Я вважаю, що це на нас не вплине ніяк, тому що я не вважаю, що всі будуть за, більшість буде проти.
Для нас это, я не думаю, что очень хорошо, но это они решают.
Ну, в мене там сестра живе, я знаю, що толку не буде.
Буде у них там мітинг, і всі збираються вони до Молдови хтять. Хтять до Молдови. І тільки і зговорила з Молдовою, і Молдова сказала, ніяких варіантів, то, що вони кажуть, нічого не буде. Ми тільки, і друге я скажу, а друге я скажу, з першого дня казала, у мене мама на границі сказала, там буде вопрос, будуть питання рішати.
Раз мы воюем, то, конечно, пов- повлияет. Если Россия будет, то, естественно, будет угроза какая-то. Ну, я не знаю, может быть, ну, может, что-то поменяется, не знаю.